Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба переконаний, що окупантам не вдасться прорватися вглиб України. Водночас армія Російської Федерації готується до нового наступу, який, можливо, буде відновлений десь наприкінці січня-лютого. Як передає УНІАН, Кулеба також запевнив, що роблять усе можливе, аби війна все ж закінчилася влітку. Міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок анонсувала передачу генераторів, трансформаторів і 50 мільйонів євро для України, пише видання «Обозреватель». Бомби Путіна означають, що лікарі оперують серце хлопчика при світлі їхніх телефонів, що діти в шапках і куртках при свічках роблять уроки. Тому ми мобілізуємо допомогу для виживання, сказала Бербок. Президент США Джо Байден вчергове наголосив, що не відправлятимуть в Україну американські війська. Про це він заявив в інтерв'ю виданню Sky News. «Ні, ми надсилаємо наявні у нас матеріали, мільйони доларів», уточнив Байден.